Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що приїхало, що можемо купити, доставити в Україну, повністю все під ключ. Сьогодні зробимо великий огляд автомайданчика, які є автомобілі. Так, супер пропозиція сьогоднішнього дня: Opel Ampera. 20 рік, другий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний графітовий колір, максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну та дощову пору. Водій менше напружується, почуває себе більш комфортніше, менше втомлюється і більш за того безпека, тому що гарне світло в даному автомобілі. І топ-колір, топ номер 1, це графітовий, такий колір полюбляють українці різних марок автомобілів. Білий колір, графітовий колір, також інші кольори. Тобто на кожен колір є свій покупець, є свої вподобання, але, на мою думку, графітовий номер 1. І такий автомобіль є в наявності, приїхав лише з аукціону, графітовий, максимальна комплектація Executive Line. По вікнах даний автомобіль 2019 рік, в використанні з 2020 року. Така Opel Ampera 64 кВт. Як ви знаєте, була відзивна кампанія по батареях в даних автомобілях, пов'язана з тим, що ізоляція попередньої батареї 55 кВт була недосконала. Тому міняли батареї. Не тому, що там батарея просіла чи ще інші там причини, а саме через ізоляцію. І в даному автомобілі замінена, поставлена нова батарея 64 кВт. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Максимальна комплектація, безключовий доступ є в даному автомобілі, датчики сліпих зон, класний сіренький салон, такі невимушені кольори. Преміум музика Bose йде в даному автомобілі. І саме основне 101 тисяча чесного перевіреного пробігу. Так, така кольорова мультимедіа, камера заднього огляду, підігрів сидінь, підігрів керма, все є в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ до автомобіля, клімат, Так, досить класне розположення джойстик для переключення передач. Є на цьому джойстику функція рекуперації, за рахунок якої автомобільна батарея заряджається при зменшенні руху, зменшення швидкості за рахунок динамо машини. Є адаптивний круїз, все в даному автомобілі є. Датчики світла, датчики дощу, максимальна комплектація. Тримання полоси нічим не уступає даний автомобіль Kia Niro, Hyundai Kona та іншим автомобілям. Так, таких автомобілів ми привезли достатньо до України і останнім часом їх досить мало, тому кого цікавить, не зволікайте. Підігрів задніх сидінь також присутній в Opel Ampera. Даний автомобіль ми перевірили електронним товщиноміром по металевих частинах, все в оригіналі, без підфарбувань, все як для себе. Так, кабель швидкісної зарядки присутній, кабель до звичайної розеточки 220 також присутній. Багажне відділення в хорошому стані. Така супер пропозиція дня. Opel Ampera, графіт, 2019 рік. Автомобіль лізинговий з сервісною історією, обслужений і саме основне чесний пробіг, бо досить сильно відрізняється ціна по пробігах автомобілів. Неважно, чи це електричний автомобіль, чи це дизельний, чи бензиновий гібрид, будь-який автомобіль, ціна його залежить від пробігу. Не від того, чи він підфарбований, чи не підфарбований, а саме від пробігу. Так, є багато інших електромобілів, такі як Renault Zoe, Peugeot 208, 50 кВт батарея, Renault Zoe One Edition комплектація, Renault Zoe проста комплектація, ціна до 10 тисяч євро в Україні вже виходить з доставкою. Так, Kia Niro, темно-синій металік, максимальна комплектація Executive Line. Всі автомобілі з чесними пробігами, всі автомобілі з сервісною історією. Є біленька Kia Niro, є сіра Kia Niro 2022 рік. Взагалі супер автомобіль, стан нового, як з конвеєра. Пробіг в даному автомобілі всього-навсього 23 тисячі кілометрів. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль весь в оригіналі, з люком, все як ви любите.
22 рік, другий місяць, 22 763 кілометра оригінального пробігу. Також є гольфи по суперцінах 36 кВт. Автомобілі є на сайті. Сайт автомайданчика завжди залишаю в описі даного відео. Всі автомобілі є з цінами, з пробігами, з комплектацією на автомайданчику, на сайті автомайданчику. І така супер пропозиція також ще. Вантажний фургон приїхав. Opel Combo Maxi Baza 2020 чистий рік. Автомобіль в оригіналі. Лише має притертість бампера переднього, ще це в Україні не буде дорого зробити, але графітовий колір, Maxi База, автомобіль лізинговий на легкосплавних дисках і чесний оригінальний пробіг 182 тисячі кілометрів. 1,5 дизель, 75 кВт, 103 конячки. Супер стан автомобіля, вантажний автомобіль з хорошій комплектації. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 7500 євро. Кого цікавить вантажний автомобіль для роботи, даний автомобіль в суперстані, він переважає по функціях, по дизайну, по об'єму буде Renault Kangoo, який ми так всі любимо. Будь ласка, 182 пробігу є в даному автомобілі круїз, є така кольорова мультимедіа, є камера заднього огляду з проекцією. Як ви бачите, є фаркопчик, кондиціонер, електронний ручник, вже нові ключики, такі, як в Peugeot, датчики світла, датчики дощу, стан сидінь ідеальний. Зверху є ще така додаткова поличка. Досить суперовий автомобільчик. Вантажний автомобіль для роботи. Даний автомобіль до 5 років, 2020 рік. Даний автомобіль гарно розмитнюється до України, так як до 5 років вантажні автомобілі гарно розмитнюються в класному кольорі графітовому, на легкосплавних дисках, зверху рейлінги.
Так, є фаркопчик даного автомобіля, є електрика, Opel Combo. Ззаді дві дверочки, розпашоночка і бокова дверка. Будь ласка, стан вантажного відділення як нове. Так, вологостійка підлога, такі планочки обмежувачі. Автомобіль такий, як для себе. Є багато вантажних автомобілів. Кого цікавить, зараз ми перейдемо на другу частину автомайданчику, де побачимо. Свіженька пропозиція ще по Kia Niro. Дані автомобілі топ продаваємі, 64 кВт, 2020 рік, Executive Line. Темно-синій металік. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Має три фази і також має чесний перевірений пробіг. І сок батареї 100%. Не просідає батарея в Kia Niro. Це всі ми знаємо. 2020 рік вже має нову мультимедіа, має амбієнт підсвіточку, JBL музику, пам'ять сидінь. Цей автомобільчик має 85 тисяч оригінального пробігу. Зараз ми поставили даний автомобіль на зарядку. Є в даному автомобілі українська мова. Будь ласка, вибираємо. Так, заходимо в налаштування. Триває зарядка на 8 годин 10. 8 годин 10 хвилин буде заряджатися. Запас ходу буде 444 кілометра при повній зарядці автомобіля. Будь ласка, 85 тисяч 205 кілометрів. Також зробимо огляд даного автомобіля, якщо встигнемо. Даний автомобіль актуальний, не проданий, є в наявності, можемо купити, доставити для вас. Також ще один електромобіль преміум класу, це Mercedes EQC, лише приїхав з аукціону в класному такому кольорі і в максимальній комплектації. Так, виключаємо.
99 тисяч рідного пробігу, досить все стильно, максимальна комплектація з люком. Також окремо зробимо огляд на даний автомобільчик. Даний автомобіль лише приїхав, поставили на зарядку. Окреме відео зробимо для вас огляд даного автомобіля. Так, переходимо на другу частину автомайданчику, щоб максимально зробити відео коротким. Всі автомобілі мають можливість перевірити на підйомнику. Всі автомобілі голландські до 5 років, мають гарне днище, тому що погодні умови в Нідерландах хороші, немає зими, немає снігу і автомобілі є збережені. Так, цікава пропозиція для України. Українці полюбляють Renault Master, Maxi База. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Механічна коробка передач, гарний пробіг, там 100 тисяч кілометрів. Є такий автомобіль в наявності. І супер автомобіль — це Volkswagen T6, також лише приїхав з аукціону. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, а так як це автомобіль був в обслузі державних структур, а саме автомобіль з поліції, автомобіль обслуговується від А до Я. 2021 рік, максимальні кіловати, пробіг даного автомобіля 94 798 кілометрів. Будь ласка, стан керма як новий. Два сидіння, ззаді немає таких сидінь, можна доставити, перешити в пасажира, вікна вже є оригінальні. Автомобільчик весь в рідній фарбі, має взаді ледовські стопи, ззаді має кляпу так як під оригінальний пасажир, можна все зробити. Будь ласка, суперстан, Т6, повний привід, ледовське світло, перед-зад. Завтра я знаю, чи це пасажир по документах йде, як він розмитнюється. Будь ласка, 4 Motion на ледах в рідній фарбі. Такий автомобільчик приїхав з аукціону. Opel Ampera 64 кВт в білому кольорі. Даний автомобіль ми робили вчора огляд на нього, є в нас на YouTube каналі. Даний автомобіль ще актуальний. Багато є вантажних автомобілів, багато вантажних автомобілів приходить, таких як Volkswagen Caddy, Fiat Doblo, Ford Transit Custom, будь-який смак. І досить цікавий автомобіль сьогодні прийшов, це Toyota гібридна в срібному кольорі, автоматична коробка передач. Бензин, електрика, гібрид. Ще є така Toyota в білому кольорі, досить цікавий автомобіль, хто живе в Нідерландах, хоче для себе автомобіль. На гібридні автомобілі дорожній збір в Нідерландах менший, ніж на дизельні автомобілі чи на будь-які бензинові. Така BMW прийшла на механічній коробці передач, також більш автомобіль цікавий для Європи. Так, Lexus гібрид є в наявності. Також цікавий автомобіль досить для Нідерландів, тому що дорожній збір, страхівка на квартал менше, ніж дизельні автомобілі. Є також Nissan Leaf, 62 кВт батарея, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Пробіг даного автомобіля 94 тисячі кілометрів. Ціна тут в Нідерландах 12 700 євро, 62 кВт, максимальна комплектація Tekna Bose з ледовськими фарами, шкіряний салончик, будь ласка, є все. І є простіша комплектація Nissan Leaf N-Connect в такому сірому кольорі. Також дані автомобілі є на сайті, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander в наявності 3 штуки, простіша комплектація, але дешевша ціна. Супер автомобіль, легенда Megane 4, ледовське світло, автоматична коробка передач, є такий автомобіль. Megane 4. Так, механічна коробка передач, весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля на експорт нетто 6700 євро, 85 кВт, 1,5 легендарний двигун К9К. Так, свіженький автомобіль, такий як Ford Transit в графітовому кольорі, лише приїхав з аукціону. Будь ласка, є в графітовому, є в білому, різні кольори, різні пробіги. Так само Mercedes Sprinter, самий популярний вантажний автомобіль до України. Є любі модифікації для вас. Renault Master, Opel Movano також є такі автомобілі. І автомобіль з мінімальним пробігом, дубль кабіна L2H2, також є такий автомобіль. Кого цікавить автомобіль, Стан нового автомобіля. Так, будь ласка, пробіг даного автомобіля 82 кілометри. Новий автомобіль, можна сказати, з салону на механічній коробці передач. Великий вибір є по Volkswagen крафтерах. Будь ласка, різні кольори, різні довжини, різні модифікації, відповідно, різні пробіги і різні ціни. Супер автомобільчик лише приїхав з аукціону. Volkswagen Caddy, вантажний фургон, автомобіль йде на газу. Стан автомобіля просто вражаючий. Стан автомобіля як новий. Легкосплавні диски, механічна коробка передач. Є такий вантажний фургон. Так, є багато різних інших вантажних фургонів. Досить великий вибір. Це автомобілі, які роблять роботу, це автомобілі, які заробляють гроші, і ці автомобілі завжди будуть актуальні. Досить класні автомобілі. Це йдуть ще Mercedes Sprinter, також автомобілі з поліції в гарному обслуженому стані, двохлітрові двигуни, пасажирські автомобілі будуть розмитнені до України відразу як пасажири. Є дані автомобілі на сайті, кого цікавить, телефонуйте. Ford Custom, також дві свіженьких пропозиції в дубль кабіні прийшло з аукціону. І любимі наші транспортери Т6. Є також на сьогоднішній день прості комплектації, різні пробіги, різні стани, різні ціни. Є такі автомобілі в наявності, є вже автомобілі на сайті. І досить класні автомобілі, таких автомобілів ми завезли вже також багато до України. Це двохлітрові Renault Trafic, дизельні автомобілі в максі-базі з ледовським світлом LED Provision. Є такі автомобілі в наявності від 60 пробігу до 250. Відповідно, ціни також коливаються від пробігу. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами, телефонуйте, якщо ви не знайдете на даному автомайданчику автомобілі, можемо купити будь-який автомобіль на аукціоні. Звати мене Омелян, номер телефону мій 050 565 08 17. Ставте підписочку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також в описі є телеграм-канал, де виложую відео і фотографії автомобілів суперпропозиції дня. На все добре, до нових відео.